Дорогі люди, не турбуйтесь, я нічого не прошу. Я хочу нагадати те, що записано в Святому Письмі. Святе Письмо каже, що Христос прийшов в цей світ. І те, що Він прийшов, то ми можемо побачити в наших календарях 2025 рік від народження Ісуса Христа. Вже будемо скоро 2026 рік святкувати. А хтось просто згадає. І від народження Ісуса Христа це історичний факт, то, що Ісус Христос був на цій землі, і навіть календар про це нам святкує. І для чого Він прийшов? Для того, щоб врятувати нас, людей. Ми люди всі грішні, всі згрішили та позбавлені Божої слави, так написано в Святому Письмі. Людина грішна. І людина сама себе не може врятувати. І для цього і прийшов Христос, щоб принести спасіння. Він помер на хресті за наші провини. Подолавши смерть, воскрес, Він є живий. І Він закликає людину, щоб вона надбала прощення. Покайтесь і віруйте в Євангелія, так казав Христос. Примиріться з Богом, поки є час. Кожного із нас, як Господь дарував нам народитися, і кожному із нас очікує зустріч з Ним. Тільки головне питання, хто як з Ним зустрінеться. Дай Господь, щоб ми всі зустрілись з Ним як Спасителем, а не як суддєю. Хто бажає, ми даруємо християнську літературу безкоштовно. Хто бажає, може взяти. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь їде. Господи, благослови, щоб зупинилося це кровопролиття на нашій землі. Допоможи, Господь. І благослови всіх, хто сьогодні боронить нашу країну. Допоможи, Господи, зупинити це кровопролиття і зупини цю людину, яка прийшов сюди і творить це зло на нашій землі. Допоможи, Господи, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вас пусть Бог береже і благословить всіх. Дякую за увагу, міцного здоров'ячка і бережи вас Господь.